Матюками, ані згрубілою формою лайки. По-перше, матюки не властиві ні українській мові, ні українській культурі. А ось стосовно згрубілої лайки, то знайте, наші предки вірили, словом можна ранити, словом можна вбити і словом можна вилікувати. Кожне слово, яке злітає з наших вуст, має вагу. До прикладу, ось така, на перший погляд, безневинна лайка, як «шлях би тебе трафив», має в собі глибокий зміст. Чи знали ви, що слово «шлях» запозичене з німецької і означає удар, інсульт, параліч? І коли ми вживаємо цю форму лайки, ми ніби на якусь людину насилаємо цей параліч, цей удар, кажучи, щоб воно тебе трафило. Українським відповідником до цього вислову є «хай тобі грець» або «хай тобі трясця». До речі, з приводу трясці не так все теж просто, тому що трясця – це хвороба, а саме пропасниця. Розберімо ще один вислів. Хай тебе пранці з'їдять. Чи знаєте ви, що таке пранці? Це теж хвороба, яка передається статевим шляхом, те саме, що сифіліс. Але раніше його називали французькою хворобою, і звідси прийшло це слово «франці». Тільки єдине, що в українській мові «ф» озвучували як «п», тому маємо пранці. Це таке саме, як, наприклад, Филип і Пилип. Думайте про те, що ви говорите, і пам'ятайте, з одного джерела не може бити цілюща вода та брудна вода. Тому дбайте про мову. Чому я, як словолюб, не рекомендую послуговуватися ні матюками,